Привет, вітаємо, ми гурт Mgzavrebi. Спасибо М один, Guten Morgen. Всем, что, что я хорошо сказал?
Як ви вже зрозуміли, у Києві відбувся концерт з культової грузинської групи «Mgzavrebi». Бенд представив нову програму, а також спільну композицію з гуртом «Танок на Майдані Конго».
Зима тоді така була, що навіть море змерзло, і Микола Тесла його би не зігрів, вона пішла, не озиралася, не оберталася і не повернулася. Лишився слід.
Фоз мне сказал, что ты очень много кричишь на сцене. <laughs> Но я по-другому не могу, что мне делать?
«Mgzavrebi» є справжньою гордістю країни. Актуальні ритми і унікальне багатоголосся дарують ні з чим не зрівняне насолодження від грузинського фолку. Не так давно гурт відсвяткував свою п'яту річницю. За цей час вони встигли чимало цікавого, зокрема записати гімни для грузинської залізниці та поліції. Їх успіх вже зараз порівнюють з Ніно Катамадзе, та сам бенд трохи іншої про себе думки.
Мы дети еще. Не, дети еще, в следующий год в школу идем.
Нагадаємо, що це вже другий за рік концерт музикантів у Києві, який пройшов із шаленим успіхом. «Mgzavrebi» тричі потішили публіку виходами на біс. Та головне те, що їм вдалося перенести аудиторію на кілька годин до сонячної Грузії.